Боротьба з земельними аферами. Очільник Кіровоградщини відвідає усі районні управління Держгеокадастру. Такі візити обумовлені ситуацією, що склалася в обласній установі. Нагадаємо, в червні СБУ спільно з прокуратурою затримали на хабарі очільника обласного Держгеокадастру. Він попався під час одержання від представника фермерського господарства 14,5 тисяч доларів США. Гроші вимагав за оформлення документів на оренду землі. Так як Держгеокадастр Кіровоградщини не підпорядковується обласній владі, Сергій Кузьменко під час візиту буде знайомитися із станом видачі землі. В Гайворонському районі, серед іншого, питав і про ситуацію з наділами для учасників АТО.
27 заяв у нас знаходиться на розгляді. Звернулося всього учасників АТО у нас 256 чоловік. Із них, це що у нас вийде, 232 заяви розглянуто. Вже і позитивні надано накази.
Я собі поставив за мету в кожному районі, де я буду бувати, зайти в районне відділення Держгеокадастру для того, щоб зрозуміти, і яка тут ситуація, і які в них проблеми, як вони їх вирішують. Тому те, що стосується Гайворонського району, я поспілкувався з виконуючим обов'язки. Вона говорить, що питання учасників антитерористичної операції вони закрили.